Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. Енергетичний фон дня сьогодні. Четвер представлений п'ятіркою посохів. Енергії мають протиріччя, напружені. Енергії вогню здатні викликати конфлікти, сварки, певну напруженість у колі спілкування. Тому варто стежити за собою, стежити за думками, не вступати в конфлікти, для того, щоб не здобути собі ворогів. Варто очищувати своє ментальне поле. Можна читати молитви та працювати із свічками. Для бізнесу день невдалий, оскільки можна нажити собі ворогів, можуть виникати суперечки з партнерами, суперечки з клієнтами, можливі конфліктні ситуації, слід керувати гнівом, негативними емоціями для того, щоб у подальшому було добре. Для здоров'я можливі запальні процеси, можливі загострення певних хвороб, можливі вірусні інфекції, які будуть викликати там підвищення температури. Але дасть Господь, одужання буде. Карта попереджує про ймовірність захворювання або про можливість інфікування, на жаль. Для любові, звісно, ми бачимо такий ось бій певний, так? В стосунках є певне напруження саме сьогодні, можливо, сварка, непорозуміння, один хоче інше, друг, другий бажає зовсім інакше. Тому можливі такі е, моменти. Чи це назавжди, невідомо, але думаю, що це просто ситуативно. На Україні, якщо ми розглядаємо ситуацію, ситуація е, така напружена, бої продовжуються, і ми бачимо такі посилення вогню, тобто атаки, контратаки в цьому плані е, от все-таки відбувається надалі. Як було сказано раніше, сьогодні чудовий день для магії свічок можна використовувати, е, магії очищення, так звані чистки, незважаючи на те, що місяць зростає. Також можна проводити медитації, читати молитви. Дорогі друзі, сьогодні контролюємо всі разом наш ментал, наші емоції, наші імпульси, які будуть бурхати всередині та намагатимуться викликати у нас негативні емоції. Це важливо – зберігати спокій.
Іноді це дуже тяжко, особливо, наприклад, овнам та вогненним знакам, тому що така суть, сутність їхня і природа. Але ж, не дивлячись на це, е, намагаємося ментально, свідомо, з таким от підходом, е, пам'ятати те, що це все можливо, що всі ми люди, і більшою мірою зберігати цей спокій сьогодні, аби уникнути низькочастотних вібрацій. Будьте з нами, підписуйтеся, у нас буде багато цікавого. Наш канал потребує вашої уваги. Всім благословенного дня!